Всім привіт! Це клуб «Хвостики», і я зараз вас познайомлю із ось такою маленькою ще дівчинкою. Це Дана. Дані біля чотирьох місяців. А вона вже, як бачите, такого середнього гарного розміру, тому виросте крупненькою. А історія Дани нелегка. Дану привезла з Херсонщини. Її знайшли в перший же день трагедії, в перший день потопу. Мама їх загинула, тому цуценят Дану разом із братиком та сестричкою виловлювали з води та вигодовували їх тут в Одесі уже в клініці. Тобто волонтери, наші знайомі, як і всі інші, були на Херсонщині перші дні і вивозили кого могли, кого вдавалось врятувати. Так, тут в Одесі Дана потрапила на дуже гарну перетримку, де їх малесеньких вигодовували. Ось вигодували ось таку красуню, яка поки що не знайшла свій дім. Даночка вакцинована, оброблена, дуже чистенька, дуже контактна, дуже така добра, грайлива, любить поцілунки. Дана, нам потрібно на камеру дивитися, щоб всі в тебе закохались. Так, ось так, ось про це я й казала. <laughs> Даночка шукає свою люблячу родину, і ми дуже хочемо, щоб ви підтримали її, допомогли її репостами, коментарями, лайками, щоб її відео побачило якомога більше людей. І знайшла сім'я, яка подарує їй справжню любов. Даночці підфортило, вона була врятована. Не всім так пощастило, на жаль. Дуже багато тварин, як ми знаємо, на Херсонщині загинуло, але а, дуже багатьох врятовано. І вона в тому числі. Тому, будь ласочка, підтримуйте цю дівчинку. Вона дуже мила, дуже класна. Це доглянута, гарна собака, яка подарує вашій сім'ї багато любові. Так, Дана, дуже багато подарує любові. Візьміть мене в сім'ю.